Подруга вам поскаржилася на свого бойфренда, і ви їй відразу руку допомоги, і ви їй відразу тисячу рекомендацій, що треба робити, як треба врятувати ці стосунки, чи взагалі щось з цих стосунків їй треба виходити, а вона ще й розізлилася на вас за вашу допомогу. Чи, можливо, мама вам скаржиться все на стосунки з вашим батьком, ви їй даєте рекомендацію чи запитуєте, то чому ж ти разом з ним живеш до сих пір? Вона у відповідь на вас злиться, тому що коли ви починаєте їх вчити, вони відчувають себе нижче за вас. Начебто ви знаєте, як правильно, ви розумні, а вони ні. І вони починають злитися. А вже ж, вони починають відбиватися, особливо, якщо це батьки. Тому що вони не звикли, наприклад, біля своїх дітей себе відчувати в дитячій позиції, щоб ви їх повчали. І тому ось така реакція. Тут дуже важливо запам'ятати, якщо у вас такий присутній ось цей бажання рятування, дуже багато відповідальності і багато провини за чужі проблеми. Скарги не дорівнює запит на допомогу. Часто людина вам скаржиться просто заради того, щоб ви її почули і підтримали. Не рятували, вона нічого змінювати не хоче, її все влаштовує насправді. Тому в такому випадку ви можете просто вислухати, просто показати, що ви почули людину. І розумієте, співпереживаєте їй. І все.